Доброго-доброго ранку, друзі! вісім сорок п'ять на годиннику. Це значить, що тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime. На зв'язку з вами я, Катерина Мілютенко. Сьогодні хочу поговорити про важливість навчання для дорослих. <clears throat> Чому саме сьогодні про це і чому, чому саме для дорослих? Ми всі знаємо, ми всі були дітьми, хтось точно має дітей, хто буде дивитися це відео. Але основне питання, що ми точно знаємо, навіщо дітям вчитися. Але навіщо вчитися дорослим? Ось тут завжди питання, або перелякані очі, або е, нерозуміння прямо в жестах, як, навіщо. М? А я хочу сказати одне, і дуже важливе, що навчання, особливо для дорослих, дає можливість прийти в гарний стан, в гарний настрій. Тому що коли людина розбирається з тим, з чим колись давно не розібралась, і от зараз прийшов час, і вона це розуміє, розкладає на маленькі частинки, потім все складає разом, і в її розумі відбувається ось цей ефект ра... веселки, та радуги, така, а, клас! І саме тоді, коли ми дійсно отримуємо ось це просвітління, ми маємо гарний настрій, ми чудово себе почуваємо, ми можемо ще більше почати створювати, і найцікавіше, у нас збільшується коефіцієнт інтелекту. Коли ми дізнаємо щось нове і коли ми проясняємо те, з чим колись в школі, в університеті не справились, а зараз це стало для нас цікаво, ми дійсно, ми дійсно отримуємо прекрасний і підвищуємо свій коефіцієнт інтелекту. А до того ж, психологи з'ясували, що навчання – це один із способів почувати себе краще. Уявіть собі. Ще раз кажу, навчання – це один з способів почувати себе краще. По суті, інший вид терапії. І так, я не відправляю кожного з вас або всіх до психологів. Я кажу, що кожен із вас має можливість свою власну контролювати свій настрій, контролювати свій е, стан і поліпшувати своє ай к'ю, просто будучи вже в дорослому віці і дізнаючись щось інше, щось те, з чим ви колись е, відштовхнулись від чогось, так?
Тому ось це розуміння і ось ця моя ідея про те, що сам, саме навчання, вона підвищує наш емоційний стан. Тобто ми, якщо були в такому пригніченому стані, починаємо щось вивчати, супер, ми вже піднімаємось по емоційному тону. Воно підвищує наш емоційний стан, воно підвищує наш настрій, воно підвищує наш ай к'ю і дає здатність і здібність в майбутньому створювати, створювати і створювати. Чому? Тому що коли ми розбираємося з тим, з чим не розібрались колись давно і закинули, у нас вивільняються одиниці уваги, які тоді колись були зав'язані і е, з табличкою стояли «не розумію» або «не хочу розбиратися». А зараз, коли ми цю табличку знімаємо, відкидаємо її і починаємо розв'язувати ось ці вузлики, які зав'язалися з наших одиниць уваги, коли ми на щось відволіклися, розбираючись з якоюсь конкретною темою, то вуаля, одиниці уваги розправляються, вивільняються до вас, і у вашому звичайному житті, яке не стосується самого навчання, і у вашому звичайному житті ви можете краще працювати, більше отримувати, тому що ви краще працюєте. І, звісно, гарний настрій – це те, що підвищує і ефективність, і продуктивність. І про це потрібно пам'ятати. До речі, це також є гарний, гарне дослідження, що людина в гарному настрої більше встигає зробити і ефективніше виконує свою роботу. Тож, друзі, сьогодні я говорю саме про те, про необхідність нам навчатися. Тому що навчання, як говорять психологи, це один із видів терапії. І це те, що доступно кожному з нас. Тобто ви можете їхати просто додому, відкрити на вашому, на вашому телефоні якусь статтю і розбиратися з цією статтею. Але дуже важливо, не проходьте повз незрозумілих для вас слів. І це, і це не значить, що ці слова є зовсім для вас незрозумілими. Це значить, що саме в цьому контексті і саме в цьому текст, тексті ви не розумієте, що має значити це слово. Відкрийте ваш словник, погляньте, знайдіть саме те визначення, яке підходить для цього контексту, і тільки після того рухайтесь по статті, по будь-якому іншому тексту далі, після того, як ви зрозумієте, а що саме тут має бути. І саме тому, що навчання – це один із видів терапії, У технології прицільного тайм-менеджменту ми маємо один із типів задач – це задачі з навчання. Тож я вам нагадую, що якщо ви ще досі не створили для себе свій план на день сьогодні, ідеальний час зробити це прямо зараз. І перший тип завдань – це ваші робочі завдання, те, що ви маєте зробити, те, що ви комусь пообіцяли. Другий тип завдань – це форс-мажори, просто залиште час, не заповнюючи його ніякими завданнями. Третій тип завдань – це наші задачі з навчання, що ви сьогодні дізнаєтесь такого новенького і класного. І четвертий тип завдань – це особисті задачі. А ось про особисті я дуже-дуже вас прошу не забувати про те, що є, окрім сна, їжі і рутини, є іще ви як особистість. Тобто піти прогулятися, послухати якусь класну музику, можливо, почитати якусь художню книжку для того, щоб перемкнутися. І ось це будуть ваші особисті завдання. Зустрітися з друзями, до речі. Тобто те, що вас надихає, те, що дає вам додатковий заряд енергії, окрім навчання. І після, тільки після того, як ви випишете ці задачі, проставте, будь ласка, біля кожної задачі, скільки часу ви витратите на те, щоб її зробити повністю і отримати бажаний для вас результат. Далі проставте пріоритети біля кожної задачі. І найважливіше, розставте всі задачі на часовій шкалі від нуль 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 до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти. Це дуже важливо, тому що ми з вами, уви і ах, як то кажуть, але сприймаємо абсолютно весь світ і абсолютно всю інформацію у вигляді картинок. І коли в нас буде перед очима часова шкала, до речі, вона є в Богушбуці саме для цього, часова шкала буде наповнена різними відрізочками із задач, і ми будемо розуміти, коли ці відрізочки закінчуються, та, як вони між собою пов'язуються. Ось тоді ми будемо відчувати тишу і спокій всередині. Тобто ми нічого не забули, ми все пам'ятаємо, ми все склали в той пазл, який зручно нам, і життя буде йти так, як ми цього хотіли. Про це сьогодні говорю вам і нагадую, що ви можете доєднатися до навчання, яке пропонує компанія BogushTime. Це навчання із штучного інтелекту. Якщо цікаво, просто пишіть «ші» в коментарях. Це навчання із тайм-менеджменту, і повірте, ви дізнаєтесь багато чого цікавого, тому що в навчання із тайм-менеджменту ми маємо також і штучний інтелект, який разом з вами буде вам допомагати опановувати час, керувати вашим власним часом. Тож не зволікайте, а просто почніть щось новеньке вивчати. І ви дійсно Отримуєте від цього насолоду. Звісно, те, що, те, від чого ви будете отримувати насолоду, це те, з чим ви хочете розібратися. А ви маєте необмежені бажання. Пам'ятайте про це. Гарного дня, крутезного вам тижня і пам'ятайте, що ви найкращий друг самому собі. Па-па!